Всім привіт! Ми ніде не пропали. Ми ще молотимо пшеницю. Така пшеничка в мого брата троюродного, гарненька. Там тако вдалі була не очень, а тут то сипеться така. Ей, йо-моє. Там вдалі ви його не бачите, але він є, КАМАЗ стоїть. Зараз ми до нього підійдемо, я вам покажу. Що на старичок, в принципі, все нормально, працює. Працює. Ну, коника сьогодні кинув. Розшплінтувався, походу, цепок на домолоті. Ну, великий цей елеватор. Ну нічого. Саша його бистрічком бабахнув. Саня вже думає футболку вдівати, бо щось дуже швидко відходить. Пшеничка, о, камазик, бачите, вдалі стоїть. Ну, пиль стоїть столбом. Коротше, якщо тому в сусідньому селі хтось труси постирав білі, то вибачте, вони сьогодні у вас не будуть білі, тому що, ну, це вже трошки менша пилюка. Я не знаю, як вам показати ззаді, бо вже зеркала заліпило. Ну там, коротше, мерва робиться. Ну це бачите, це не туман. Це пилюка після комбайну. Так що вибачайте, дівчата, перестираєте знов свої труси, щоб були білі. Хоча там, що білі, що сірі, що таке. Ну комбайн у нас взагалі не червоний, а чорний від пилюки. Не знаю що. Якби з Сашкою підпахує трошки, але не в такій критичній ці. Більш всього, що пересушена пшениця. Або брательник, він каса сюди влупив трошечки. Ну, коротше, він її сушанув, цю пшеничку. О, ми КамАЗа побачили вже, бачите? Ну, ми працюємо. Коротше, прицепчик в КамАЗі вже повний такий з кабаном, а КамАЗіка більш всього треба добити, а там ще остається діляночка, більш всього, що ми її. Нема машин, ми її не бабахнемо сьогодні. Ну, ми ще сьогодні, якщо пам'ятаєте, того року я Василь Васильовича молотив пшеницю. Я кажу, дощ іде, а ми лупашимо. Там тогорічні відео, якщо хто хоче, можете пролістати, подивитися. У нас завжди, коротше, поки сонце, то машин нема, поки, ну, сьогодні полтора часа простояли. Ну, по причині там щось вигружались довго. Думали, що швидше поруч тут господарство, але вийшло зовсім наоборот. Коротше, працюємо, пшеничка сипеться і все остальне. Вчора ми там кропили. Бешений сьогодні ще мав би покропити, но по причині, що. Що там у нас? Чортик. По причині, що Василь Васильович нас затягнув з машинами і з домолотьбою цієї пшениці, то сьогодні кропіння перенесеться на завтра. Ну, треба добити пшеницю йому, а потім, походу, вже займатися соями. Хоча треба своє спочатку зробити, а потім чуже. Ну, справа така. Будемо старатись, походу. Опять чорт завівся, бляха. Не було вже десь час цього чорта, знов завівся чорт. Цей датчик, блядь, він мене доб'є скоро.
Але вони допомагають, якщо чесно сказати. Сьогодні датчик на домолоті запіщав швидко. І ми, походу, змогли стати. Ну, вовремя. Якщо б ми там десь не було того датчика, то знаєте, як забивається домолот? Ззаді, походу, решета і починається гуц, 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 гуц. А потім треба ще цей. Ну, викручувати там півчаса як мінімум і те зерно в жатку кидати. А так ми, в принципі, так нічого, розібрались. Быстренько сьогодні датчик запіщав. Я до Саші кажу: "Саша, глянь, ну подивись". Саша кричить: "Вал стоїть". Вскрили лючка, в нас цепок провіз. Ну, коротше, він не лоп, просто розшплінтувався. Захотів собі розшплінтуватися. Вже пшеничка менша, ой, пилючка менша, правда, Саша?
Да.
Та й прохладою чути вже.
Все сюди підтягує.
Кондиціонер включився у нас у цьому в комбайні. Природній холод називається вже. Ну нічого, треба добити, більш всього ту часть ми не доб'ємо сьогодні. А хто його знає, може, він поїхав машину ще шукати. Нам пофіг, блядь. Ми можемо і першою передачею пожувати трошки. Согласиться на потери, будуть потери. Хоча комбайн вимолочує, просто що більше солярки піде, медленніше ходити буде. Але на завтра передають погоду, що там ще тиждень, да?
Да.
Саш, показують погоду, блядь.
Неділю там невеликий може бути.
Так що, коротше, що тут сраку рвати, коротше, можна. Бо я тут так і трошки втомлений і спати хочу, бо цілу ніч. Ну як, десь до третьої години ми кропили. Приїхав додому, щось там трошечки подрімав. А потім вийшов, ще рішив помити комбайн, але лучше б я його не мив сьогодні. Бо, ну, судя по ньому, ви бачите, яка жатка. Коротше, він цей. Зараз, мабуть, як обдувати будемо, то там будемо офігівати. Хорошо, що дуялка на полі, і це треба зробити, тому що якщо роса до нього гадіна припаде, то потім може бути плохо. Ну, ковиряти прийдеться отверткою. Так що ми це діло зробимо, мабуть, хоч і будемо чорні, але постараємося зробити. Бо треба. Бо треба, треба, треба. Так що такі справи. Всім лайки, підписочки, ми не здаємося, молотим. Кропим, молотим, бляха-муха, ячмінь треба віяти, треба здавати. І, коротше, вже не знаєш, за що хвататися. Скоро завиємо на цій землі. Вити будемо. Якщо хтось каже, та ладно, хлопці, там тяжко, блядь, нам тут тяжко піздець. Від слова бляха-муха. Настільки тяжко, що тяжко, не вистачає людей. Взагалі важко.
Ой, ще коли один за рулем їздиш, щоб навчити, щоб. Саша то колись їздив на комбайн. Молотив мені. Ну, один прекрасний момент, колись він рішив не мого комбайна. Десь там він пішов на роботу перекинути комбайн. А, вони перекинули комбайн. Після того він сказав: "Я за руль комбайна не сяду". А?
Не перекинув.
Не
Просто з обрива чуть не перекинув. Чуть не перекинувся.
А, ну чуть з обрива не перекинувся, каже. Каже, чуть. Ну чуть не вважається, але все одно каже.
Вже й два рази.
Каже, більш за руль сідати комбайна не буду. Стікун, коротше, що зробиш. Але нічого. Ладно. Може, буде ще щось інтересне, то засніму. Давайте поки. Тут що інтересне? Молотиться, молотиться. Бункер сипеться, сипеться. Лампочку, до речі, в бункер поміняли. Взагалі не лампочку, а поміняли повністю плафон. Гарно так світить, що йо-майо. Коротше, знаєте, який плафон? Пішов в магазин вибирати плафон, а то ще ладно, договорю. Беру, коротше, вибираю один, другий. Ну, треба ж подивитися, чи лампочка є. Один розкручую там вместо цього отражателя серебрянкою покрашено, прикиньте. Ну, це роблять ці китайці чи як його. Коротше, щось я перебрав тих плафонів, йо-майо, скільки штук. Знаєте, чий плафон поставив комбайн? Арабські Емірати, оказується, вже випускають, блядь, плафони пластмасові ці. 95 гривень, геть з лампочкою. І уплотнительна резинка є, і все. І отражатель более-менее там такий, ну, металлический, ну, короче, він хоч там є. Так що такі приколи, блядь, я був офігевший. Арабські Емірати, ёб твою мать, до чого, блядь, дожились. Арабські Емірати плафони, блядь, роблять. Йокали мене. А взяв китайський, то матюкався там до продавця того магазина. Кажу: "Бляха-муха, що ти, бляха, ну це, бля, в мене не було слів, блядь. Уплотнительної резинки під стеклом нема. Лампочка якась стоїть, блядь, чуть ли не жавріє, хоча 12 вольтова. А так, ну, в принципі, поміняли. Знайшли ще проблемку, я вчора вам розказував. В Моїсеї всі провода плюс чорного кольору, а червоні це мінус. Ну так тут зробили, напевно, щоб менше туди хто ліз. Щоб електрики, спеціалісти лазили. А в мене тут, коли в мене був ще один комбайн, то в мене тут робили, ну, типа Сергій робив і Толя на комбайні, їздили на заробітки, так назаробляли, що я сів посчитав, що тільки на ремонт комбайна за сезон заробили. І там вони того плафона міняли, то вони, коротше, перекинули, ну, підключили, ну, вони не знали, включили чорний на мінус, а цей, ну, запитали, коротше, мені плюс на комбайн. А я думаю, блядь, чому в мене акумулятор сідає, блядь, а чому в мене, коли світ включаєш, бляха-муха, розрядка йде, і тут дуріє. А зараз все, в принципі, хорошо. Все чики-піки, вон.
От не поліз би сам би міняти, до сих пор би, блядь, не знав, в чому проблема. А так хоч знаю, в чому проблема. Ладно, всім пока, лайки і підписочки.